Вітаю всіх, друзі, на нашому каналі. Сьогодні в нас така оновочка. Це в нас кораблик. Зараз будемо його оглядати. Кораблик поставляється комплект ось така сумка. Дуже якісна сумка з гарного матеріалу. І в нас ось такий ось кораблик. Дивіться, який він великий. В комплекті також іде батарея 24-тисячна. Це в нас зарядний пристрій. І також пульт. Пульт в цій комплектації йде з кришкою захисту. Що нам треба? По-перше, ми відкручуємо саму кришку і підключаємо акумулятор. Для акумулятора тут є вже лоточок з ліпучкою. Ось так. Ставимо. Все, акумулятор. І підключаємо. Тут є роз'єм такий. Підключили і закручуємо кришку. Кришка на трьох барашках. Вони не спадають. Все, кришку ми вже закрили, закрутили. Закручується вона доволі плотно. Ось такий кораблик. Це у нас CarpDnepr 800 XL. В нього розмір 800 на 35. Ось. Що ми робимо далі? Також ще в комплекті підставка йде. Дуже зручно. В першу чергу ми включаємо пульт Power. Тут встановлений GPS Twin. Це модель іде без ехолоту. Ще не визначився, який ехолот встановлювати. Але є моделі з глибиноміром, ехолотом Lucky, ехолотом Таслоном. Все, пульт ми включили, тепер включаємо кораблик. Кораблик включається з кнопки. Все, пульт з'єднався з корабликом. Спутники зараз появляться. І можна його вже запускати на воду. Все, спутники в нас з'явилися, 21 спутник. І ставимо на воду. Все, кораблик у нас у воді. В першу чергу нам треба зберегти домашню точку. Це в випадку, коли кораблик теряє сигнал, або йому треба повернутися додому, він повернеться на цю точку. Що нам для цього треба? Поставити в друге положення. Точка дом 0.
Вправо. Все, точка збережена. Тепер виставляємо ручний режим і пливемо вибирати собі точку. У нього дуже потужна швидкість. Як ви бачите, в нього десь 18 км швидкість. Він дуже маневрений. Він не боїться ні вітру, ні волни. Ну ось, допустимо, вам треба тут точку зробити. Що ми робимо? Це в перший режим, це ручний. Ставимо в другий режим. Точка 0 дом нам не треба. Вона вже є. Ставимо вверх, точка 1. Вправо. Все, точка збережена. Ставимо тумблер в перше положення і шукаємо далі точку. Якщо нам треба 2, 3, 4 точки. Все, точки позберігали. Все, кораблик приплив, ви положили туди корм, оснасточку, і вам треба його поставити на точку, на першу послати. В нього є задній хід, це дуже зручно. Ось. Щоб відправити кораблик на точку. Ставимо тумблер в третє положення. Точка 0 дом. Ставимо точку 1, яку ми вибрали, і вправо затискаємо клавішу. Все, кораблик поплив. Зараз він попливе, викине корм, оснасточку і повернеться додому. Також можна регулювати хід кораблика. Це в перше положення, це він на максимальний. Ставимо обмеження швидкості, він буде плити ще менше. Нам не треба, ставимо вперше. Все, кораблик приплив на точку. Тут показує дистанція, скільки метрів. 3 метри. Все, кораблик викинув корм. Почекав, поки ваша оснастка та жилка лягла на підводу. І він повертається додому, розвертається і пливе. У нього є також передні фари, габарити. Вліво клавішу клацаємо і фари включаються. Ще раз виключаються. Також само габарити. Вправо включаються, вліво виключаються. Все, кораблик приплив додому, ставимо в ручний режим і можемо його підпливати до берега, також класти знову оснасточку і завозити. Так, якщо нам треба вручну викинути бункер, це для цього як нажимаємо, вона викидає і вручну закриваємо. Налаштування всі йдуть на українську та на російській мові, також можна англійську виставити, в принципі. Це в нас вліво, вправо, назад. Цей джойстик у нас виставляємо його вперед, і кораблик поплив, а ви вправо і вліво регулюєте, куди йому плити.
Дуже швидкий кораблик, дуже маневрений. Дальність сигналу 500 метрів в нього. Бункер тут АБС 3 мм. Він не боїться ні сонця, він не тріскається, не ламається. Кораблик герметичний. Бункер у нас на 2 літри. Забираємо його на берег. Все, друзі, кораблик вже на березі. Що ми робимо? Далі нам треба все зробити в обратній послідовності. Спершу ми виключаємо кораблик і потім виключаємо пульт. Дуже рекомендую цю кришку. Пульт під захистом. Що ще можу сказати про кораблик? Тут гвинт під захистом металевим, дуже зручно. Як я вже і казав, він не боїться ні вітру, ні волни. Ось, дуже класний кораблик від CarpDnepr. У них є різні моделі. В тому році у нас була модель V2, ми користувалися, в цьому році вже XL. Також на бункері дуже зручно, що є зацеп. Тобто ви оснасточку будете продівати через це кільце, зачіпляти, і у вас оснасточка нікуди не випаде. Дуже зручно завозити. Тому всім рекомендую CarpDnepr, дуже гарна фірма. Контакти залишу в описі.